Монік, як писатимеш кінцівку, чітко і ясно дай зрозуміти, що я не люблю цієї квартири, що мені начхати на всі мої гроші, що мені байдуже, вважають мене легендою чи ні, що обожнювання багатомільйонної армії шанувальників і шанувальниць не зігрівало мого ліжка. «Сім чоловіків Евелін Гюго» – це моя перша прочитана книга в 2024 році. Дуже раджу до прочитання, не пожалкуєте. Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому блозі з вами поділюся рецептами смачних страв, цікавим рецептом печива і також покажу вам свою організацію приправ та круп на кухні. Буде цікаво, залишайтеся зі мною.
Рекомендую вам приготувати такі ж самі фрикадельки, які я зараз готую. У мене з фаршу кролика. Гарненько їх обжарюємо і потім заливаємо томатним. У мене такий домашній томат, мама приготувала. Гарненько так заливаємо наші фрикадельки, обжарені, саме головне, і після того ще трішки додаємо кип'яточку, як ви бачите на відео. Солимо, перчимо, додаємо різних приправ за смаком, як вам подобається, і залишаємо тушитися хвилин 15 на маленькому вогні. До підливки я ще приготувала гречку, і в мене ще там, як ви бачите, велика каструля, вариться борщ і теж з фрикадельками буде. Я останнім часом часто так готую такий борщ. Дуже смачно виходить. Так як вдома завелося пару яблучок, які ледь доживають свого кінця, тож я ще вирішила спекти шарлотку. Рецепт у мене незмінний: 5 яєць, гарненько взбиваємо стаканом цукру, але я додаю завжди трохи менше, ванільний цукор додаємо, стакан муки, розпушувач, чайну ложечку. Все гарненько перемішуємо, форму змащуємо маслом і все, чистимо яблучка, викладаємо, як вам зручно. На низ, наверх, тут вже по бажанню. Випікаю при 200 градусів десь хвилин 30, не більше. Моя новинка в блозі, тобто печиво не імбирне, а зовсім інше, з карамельками. Зараз побачите, одне яйце вам знадобиться, 60 грам цукру, в мене був коричневий, не знаю, чому додала саме його. Після того десь 200 грам муки і 160 грам масла. Це гарненько все змішуємо. А мені муки не вистачило, тобто додаємо, поки не буде тісто липнути до рук. Ось так воно буде виглядати. Робимо сердечко і всередині ще сердечко маленьке.
Цікаво ж виходить, як ви бачите. Беремо звичайні карамельки різних кольорів і розложуємо їх всередину, як ви бачите на відео. Дуже гарно та весело виходить. Духовка в мене вже розігріта, ставимо на 160 градусів та випікаємо.
Поки печиво випікається, я застелила стіл скатертиною та зараз буду марльовкою застеляти як ранцем. Дуже все гарно виглядає, тканина просто неймовірна, якість дуже гарна. Я замовила її в українській майстрині через інстаграм.
Мені дуже сподобався цей ранець. Одразу якось змінюється навіть подача, за столом все так естетично, красиво стало. Впевнена, що я ще не раз буду в неї замовляти щось подібне. Тим часом пиріг вже випікся, остиг, трішечки охолонув, і я посипаю пудрою. І виймаю вже одночасно, поки все я там накривала, знімала, вже печиво випеклося. Зверніть увагу, трошки пересікалась карамелька, просто трішки перетримала, чесно вам буду казати. Головне вчасно вийняти печиво, щоб все-таки карамелька не встигла розтектися. Ви подивіться, яка краса вийшла. Дуже мені подобається. Це чудова ідея приготувати це печиво. Друзі, можливо, хтось забувся або ще гірше не знає, що в мене є інстаграм-магазин, де я продаю декор з мушлі, це свічечки, підставки, загалом як декоративний елемент з мушлі. Всі деталі, звісно ж, в інстаграмі, також там багато різних інтер'єрних картин. Мої картини вже є в різних містах світу, навіть так. Так що заходьте, цікавтесь, пишіть, кого зацікавило, можу намалювати на замовлення. Те, що я доволі часто і роблю саме в тій техніці, яка зараз мега актуальна, текстурній. Тож, підписуйтесь.
Ось при такій красоті я зараз знімаю відео, тобто продовжую знімати, можна так сказати. Вау! Обожнюю свою кухню просто дуже сильно. Так як вже їсти приготувала, буду зараз вам показувати свою таку організацію. Трішки вам покажу зараз організацію свого простору, де я що зберігаю. Тут в мене трішки круп в пакетках, хочу їх розсипати. Купила я ось такі баночки для приправ спеціально. Зараз я їх хочу спочатку помити. До речі, як ви бачите, я спеціально їх не ховала, баночки, щоб з-під кукурузи, горошку.
Загалом такі баночки, як ви знаєте, вони потрібні для окопних свічок. Тож зберігаємо, не викидаємо. Так само це стосується кришечок. Нас люблять вдома Кока-Колу дуже сильно, то ми ж зберігаємо, збираємо, не лінуємося. Загалом краще сортувати сміття, це нормально і це повинно так бути в кожній родині. Нашій поки що тільки так. Пакети теж сортуються. До речі, оці тряпочки, бачите, вже такий сіроватий вигляд, кухонні тряпочки, я купую в Юску. Велика порада, вони обалденні. Це не те, що там жовті ці тряпочки, ці рожеві, звичайні Фрекен Бок, вони теж непогані, але я їх стираю вже разів, я не знаю, який раз я вже їх прасую. І мені упаковка з 5 штучок вистачає там на 3 місяці. Я їх постійно стираю і їм нічого нема, до речі. Достаю свої фасовані. Тут в мене посортовано зверху все пакети, то окремо буду показувати. Зараз хочеться. Ось і новеньку дістала, потім я її ще можу постирати разів 2-3. Ну, це так, кому як. До речі, Фрекен Бок. Да, в них купила ось таку недавно мочалочки. Дуже подобається, накидається в очі. Ось так вона виглядає, упаковочка. Та хочу сполоснути ці баночки для круп. Но я їх не буду мити, я їх просто ось тряпочкою протру і все. Замовила, зараз вам все покажу їх, коли повитираю поближче. Замовила на розетці.
Сьогодні вам покажу лише зберігання сипучих, там чаї, крупи, різні спеції. Все це я вам розповім, покажу, як і що я зберігаю. Як ви бачите, подоставала кучу різних баночок, вони в мене тут різні, не однакові, а можливо колись і буде все однаково, але саме головне, що воно не зберігається в пакетиках. Для мене це дуже важливо. Я того всього не люблю, коли достаєш той пакетик, він рветься і все розсипається, це для мене щось жах. Тож я по максимуму в різних скляних, пластикових ємкостях все це зберігаю. Намагаюся кожного разу перетирати. Це я звільнила таку нижню полицю свою і перетираю все, що дивлюся, що можна буде додати, додаю в банки. Як ви бачите, тут навіть гречку я достала за кольором різна, але нічого страшного. Так само і круп. І макарони тут стосуються, їх також всі сипала в одні, тому що потрішки позалишалося. Але саме головне, щоб це не було мені в пакетиках. Того і всього я дуже сильно не люблю. Коли я протираю полицю і все там передивляюся, пересипаю, я кожну баночку заглядаю постійно. Бо як би ви не контролювали чистоту, ви не можете знати, що відбувається з тією чи іншою крупою, чаєм і так далі.
Тут я достала, де в мене зберігається сушня, і хотіла вам показати, сказати, якого року ця глиняна бочечка, але так і не знайшла.
У мене
Це все дістала я, все, що внизу нижній поличці зберігається. До речі, ще в мене там є пару пластикових таких ємкостей. До речі, як будемо переїжджати, я хочу від них відмовитися, щоб все краще або в кераміці, в глиняних посудах зберігалося, або в скляних, але тільки не в пластикову. Ну, це згодом зміниться. Протерши нижню полицю, я ложу туди все необхідне тим, що ми користуємося частіше. На перший погляд можна подумати, господі, стільки потрібно банок купувати для ємкостей, для чого стільки грошей тратити. Але дивіться, в мене в руках банки з-під нутели. Я їх просто вимила, почистила і зверху кришечки пофарбувала, зверху приклеїла декор. На одній чашечка, на другій кролик. Все. В одній банці зберігаю сіль. До речі, я беру завжди морську сіль. Спеціально не висипала, щоб показати на відео. І в другій банці зберігаю цукор. Все дуже просто, естетично і, до речі, екологічніше. І ще вам одна ідея зберігання з банок. Одна кругла, друга квадратна. Просто пофарбувала кришечку, прикрасила ручками, які я купила в Сінсеї по акції. І все, дивіться, як гарно виходить. До речі, шортс в мене є, я зараз закріпляю тут на відео. Дуже гарно я зберігаю тут трави, чаї. Тут я вже пішла витирати верхню поличку і буду вам показувати, як я зберігаю те, що знаходиться на верхній полиці. Там в мене чай знаходиться в пакетиках, от такій коробці я зберігаю його і дуже-дуже зручно. Все посортовано, буває ж різний купуєш. І в цій коробці просто це must have якийсь, дуже класно, рекомендую, якщо побачите, купуйте.
Частину сипучих я ще зберігаю в таких ємкостях, я вже вам показувала, вони пластикові, доволі зручні, але в подальшому я точно буду від них відмовлятися, тому що вони в мене вже років 5, якщо я не помиляюся. Дуже зручні, але пластик є пластик. А в принципі, так все, здається, вам показала. Ось так воно ще раз повторно вам показую, як все виглядає. Дуже зручно, мені подобається.
Прийшов
Зараз час до цих баночок для спецій, які я попередньо вимила та висушила. Обов'язково, щоб вони були сухенькими. Пересипаємо всі приправи. Я давно вже мріяла, щоб вони саме ці приправи всі зберігалися в баночках скляних, зручних та естетично красивих. Тож я знайшла ті, які я дуже хотіла. Так як наша родина не сильно є фанатом приправ, тож нас їх небагато і нам сповна вистачило 9 баночок. Тим часом, поки я пересипала, моя старша донечка Карина попідписувала такі спеціальні наклейки, які можна приклеїти на баночки ці. Дуже зручно, доволі так цікаво виходить і
Такий затишок додає, на мій погляд. Все, в принципі, як я хотіла. Надписи можна буде міняти. До речі, писала вона акриловим білим олівцем. До речі, Карина була не сама, а з подругою Настю, якій вона зробила манікюр. Ви бачите, як моя донечка робить манікюри. Дуже гарно. До речі, звертайтеся, пишіть. Це для донечки зробила рекламу. Також з приводу чорного перця ми завжди його мелимо. Тобто в нас немає такого меленого чорного перця, ми його практично не купуємо, а завжди мелимо. Ці перечниці, до речі, вже років 14-15, якщо я не помиляюся, ну більше 10 років це точно. Дуже вона зручна, нам подобається. Ось саме буде і зберігатися всі приправи, всі прянощі, які тільки в нас були вдома. Дуже зручно і так, до речі, дуже гарно виходить. Я довольна, що вирішила вже це зробити, те, що дуже давно планувала. Друзі, я впевнена, вам відео сподобалось, тож підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, будьте активними на моєму каналі. І підписуйтесь на мій інстаграм, і заходьте в мій магазинчик в інстаграмі. Саме головне, найскорішої нам всім перемоги.